У Харкові буде створено новий департамент Харківської міської ради. Таке рішення ухвалили депутати на позачерговій сесії. Спеціалісти цієї структури займатимуться питаннями ветеранської політики, пояснив Ігор Терехов.
Раніше у нас не було зовсім цього департаменту, так, якщо ми розуміємо. Сьогодні ми бачимо, що дуже багато ветеранів, людей, які отримали поранення, перебувають у Харкові. Крім цього, і будуть перебувати у Харкові, ще буде прибавлятися, бо вони будуть приїжджати до нас з інших міст, в яких вони зараз проходять реабілітацію. Крім цього, на жаль, війна триває, і ми чудово розуміємо, що ще будуть люди, які отримують поранення, і ветерани. Тому дуже важливо сьогодні приділяти увагу, починаючи з розробки концепції ментального здоров'я, оздоровлення, реабілітації, працевлаштування, для того, щоб ветерани були задіяні в суспільному житті.
Цими питаннями і буде займатися департамент ветеранської політики. Також профільними спеціалістами буде розроблена програма разом з самими ветеранами, громадськими організаціями, лікарями, центром зайнятості. Буде також під неї виділено і фінансування, щоб ця підтримка була дієвою і максимально адресною, зауважив харківський міський голова.
Щоб дійсно цей департамент був створений не для галочки, так, а для того, щоб він працював і залучав ветеранів, і вони відчували себе в повному громадському суспільстві. Тому будемо працювати над цим. Долучайтесь, будь ласка.
Підтримуючи рішення, депутати зазначили, що воно є одним з актуальних сьогодні. Не виключено також, що до складу департаменту в якості спеціалістів та консультантів увійдуть і самі ветерани. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Єгор Мікенін. Харків новини.